Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки. А я хвилююсь. Не ти один. А може, і порішаємо.
Алло, ви що, приколісти? Які прийоми? Це ж наша бабуся.
Так, бабусь потрібно берегти. А нас хто береже?
Бережи вас, Боже! Нарешті знайшла. А куди це ви мене ведете?
Нігті на стіл не клади, гучно не п'ямкай. Користуйся ножом і виделкою.
А що я буду від когось оборонятись?
Ні, для цього є я.
Не хвилюйся, бабуся, оце все тобі не знадобиться.
Та зараз ми будемо смачно їстечки.
Я вже так хвилююся. Треба було дома поїсти. Вінегрет вам олів'є. Доброго дня.
Нам, будь ласка, піцу.
Все тут не по-моєму, все не так. Якби я була ревізором.
Бабусю, та розслабся і відпочивай.
Зараз принесу смаколики.
Та не довіряю я вашим кафе і ресторанам.
Але ж у місті так часто харчуються. Тут смачно готують. Ось побачиш, зараз все буде.
Буде, буде, зараз їм тут всім буде. Зараз я влаштую їм таку ревізію.
Якщо тобі потрібна підтримка, розраховуй на мене.
Значить так. Слухаємо всі мене.
Бабусю, зі своїм сюди не можна. У кафе і ресторанах такі правила. Чи тобі не вистачає того, що ми замовили?
Бабусю, якщо щось не так, скажи мені, я тебе захищатиму.
Бабусю, це ж не село, це крутий заклад.
Це райська насолода.
Ось райська насолода. Все домашнє, свіже. А оці ваші делікатеси я не розумію. Цьому закладу ставлю незадовільно.
Ну, бабусю!
Бабусю, тебе ж привітно тут зустріли.
Ну, припустимо.
Смаколики поприносив.
А от з цим я посперечаюсь. Не люблю всяких оцих ваших делікатесів. Ну, хіба що оселедця.
Подивись, як тут затишно. Чистенько, як у тебе вдома. І усі тобі посміхаються.
А може, вони заради ваших отих чайових?
Бабусю, все добре, я повирішувала.
Бабусю, зміни оцінку!
Якщо поїсте усе, що я привезла, і визнаєте, що я найкращий кулінар, зміню.